Хм. А? Ага, все вилетіло. Окей. Так, продовжимо експерименти. Угу. Цвіток. Ну-ну. Що ж, хорошо. Я бажаю, щоб у мене було багато грошей. Вообще прям купа-купа. Ну. Де мої гроші? О! Ого! Ого! Денежки, ого! Кайф! Нормально мені так насипало його, слыште. І все, і слиз, і гроші, і золото, ого. А, точно. Всім привітус, я Шоколадус. Да, я знаю, що так давно не було ролика, то що по одній темі ролик був місяць назад, а по іншій три місяці назад. Ну, були справи. Тому я, будь ласка, попрошу вас, подивіться оті два відоси і підпишіться, то що виявляється, якщо накричать у відосі, що ви єретики не підписуєтесь, то підписатися, виявляється, таке можна. Тому, будь ласка, зробіть це. А ще я чисто по приколу вирішив подивитися, звідки мене дивляться, і шо нахуй? Ну, а по цвіточку, що я можу сказати, що воно, воно наче й працює, но дуже криво. Бо купа грошей це просто так от гроші навалено, а воно ще й зверху пару кусків металу дало і нафіга ще соплі. Ну, нехай буде. Тут, правда, воно ще я тут експериментував, то воно тут бахнуло. Та двері вилетіло. Ну нічого, я нові поставлю. А поки треба знайти книжку та записати туди оці всі досліди. М? Де? Ага. Ага. Ну, лишилось лише вниз зійти, там написати. Ой, що така тряс? Чого я нічого не бачу? Що відбувається, га? Звідки йде гул? Що мені робить? Господи, откуда воно вообще взялося? Боже, воно успокоїться пізніше. Ого, воно йде. Мені страшно. Е.
Ох.
Що? Ну-ну. Ого, а як я завдячу такому особистому візиту? Це по-перше, по-друге, як то тебе звать то хоч?
Е, ну, я Чоклокадус. Я прийшов з...
О, почекай, а коли ти здохнеш? Або, а, почекай, а в тебе є троло в твоєму світі, да? А може, ти якось там, е, не знаю, мені поможеш з лабораторією?
Е, так, почекай. Е, я маю на увазі, що от я. Я прибув з іншого виміру, тут, типу.
Ти якось там, е, не знаю, мені поможеш тут з, з лабораторією.
е, Давай просто сядемо, чаю з тобою вип'ємо, я тобі все розкажу.
А, ну, в принципі, я не проти. Проходь, розкажи, що ти, хто ти, звідки ти, давай.
Я взагалі механік по професії. Хочу стати відомим, щоб було в мене багато замовлень. Але я постійно був у боргах. У мене було багато можливостей щось сконструювати, щось продати. Проте я так і не міг купити деякі деталі, вони були дуже дорогими, а бізнесом не складалося, а в інших сферах я був такий собі. І що пішло не так? Сталася в мене в житті одна не дуже приємна подія. Єдина рідна людина, котра жила ще на цьому світі разом зі мною, це був Троло. Ми були доволі близькими, часто проводили час, їздили там на рибалку, на вихідних, наприклад, або просто грали, наприклад, в ігри. І я навіть там через деякий час почав вивчати таку квітку, фокус-крокус називається. Вона може виконувати бажання, та вона лише в легендах. А на що була причина, що ти почав її вивчати? Ну, через два місяці, як я її почав вивчати, Троло потрапив в автокатастрофу. І не вижив. Я співчуваю. Тому я і почав пробувати шукати цю квітку, щоб можна було задати бажання. Створив радар. З допомогою радару дізнався, що в тебе тут росте схоже рослиння. І вирішив спробувати сюди перелізти. Проте є нюанс. Я не знаю, як мені назад тепер вернутися в свій світ. А по-друге, ти ж не віддаси квітку просто так. Диви, я так то не проти віддати, але проблема в тому, що ця квітка ще навіть не виросла. Хм. <coughs> Покажеш її? Чому б і ні? Ходімо.
М-да.
Ну такий цвіток, а ти що хотів? Я його єле як посадив взагалі-то. Ну, щоб ти понімав, у нас тут раніше, п'ять років назад, всі ці квіти росли, просто вони всі видохли нахер. Я навіть не розумію, то лі забраконьєрили, то лі що з ними зробили. Ну такий факт, все з ними так сталося.
Тобто, як я розумію, у вас їх раніше росло прям ну дуже багато, да?
Да, ну по-перше, я цю квітку зробив із газу в твердому стану. По-друге, я в іншому вимірі, блін, влазив для того, щоб дістати компоненти для насіння. І в принципі я вирощую її доволі довго, щоб нарешті хоч щось було.
Понятно. Ну, оскільки я тут надовго, бо я ж не знаю точно, як вернутися, то може поселиш мене в себе?
Ну, в мене там десь було одне спальне місце, то може я тобі знайду, де там тебе поставити, но да, знайдеться.
Дякую дуже сильно. А давай, мабуть, посплю зараз десь, то що в мене голова болить капець.
Що? Пішли, покажу.
От і добре.
Ага. Оп. Так, ну заходь. Отут ти будеш поки що спать.
Е,
Да, ось о, місце, в принципі, тут тобі і попить, там туалет, якщо що, далі прийдешся. Ну, в принципі, все, що надо.
е, ну почекай, ну ти ж вроді тут спиш, мене йдеш мені інше.
Ні, в мене є місце, не надо мені нічого розказувати, що тут.
Та ну, що не так? Ну, та, та...
Ні, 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 ти остаєшся тут, ти мій гість. Все. Тим більше, що на годиннику вже почти скоро шість, готуватися до сну надо. Все, давай, давай, ліг і спиш.
Ну, це якось трохи рано, може, ні?
Я пішов вниз.
Ну, е, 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 м, ладно.
Так, все, фух, цього я вклав, він скоро спать лягає. Да, на годиннику вже п'ять. Короче, в мене є подозріння, що оцей ушоний, оцей е, щеклокадус, я йому якось, ну, не дуже вірю. Мені чот кажеться, що він щось приховує. Не міг він, ну так от просто в нього помер брат, і він з благих целей прийшов, того, що побачив, що в мене тут квітка, і він прийшов у мене її взяти. Ну, одолжить, я не знаю, що він хоче. Але в будь-якому випадку мені треба ще з ним поговорити. Це я заховаю. Верніше, не заховаю, а поки посаджу її назад, бо воно ще здохне. В горшку довго не протримається, плюс потрібна вентиляція, прохолодний клімат, а там він не дуже прохолодний, все, дує. Це по-перше. По-друге, тут ще документи. Я ще не до кінця оформив все в книжку, так що треба занести сюди і в ком записати. Фу, пройшло вже хто знає скільки. Та й харе. Так, тепер тут світла, в принципі, не було. І так, щас я тут вимкнено. Тут світло я теж вирубаю. Також внизу тут вимкнено. Тут воно природньо світиться. Тут речі прибрати, щас приберу, тут виключить. Тут теж вроді вимкнено, це там світиться. Тут я виключить не зможу, воно зажи-, запитане назавжди. Так, ліфт, як завжди, в принципі, не працює. Так, тут внизу, в принципі, це воно все природно світиться. Далі тут зверху, тут. Та він собі виключить, якщо надо. Так, і я сюди лечу ночувати. Все, в принципі, все, що треба, я вимкнув. А. Систему треба включити. Саме раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, це раз. Спуск заблокувати. Два. Угу. Так, в принципі, все підготовлено до того, щоб ніякий ворюга не міг не спуститися, нічого забрати, як завжди, все хорошо. Можна йти спати. От і добре. Такс. Угу. Все, деактивовано.
І тут я ляжу спать. Кста, екран довелося при... Не поняв. Пошел вон. Короче, екран зламався, це через це довелося його відключити і, в принципі, викинути, тому що новий такий буде, ну, дуже дорогий. І, мабуть, можна лягати спать. Угу. Ну, на добраніч. Не. Так, настав час діяти. Хм. Дев'ята година. Якраз самий час. Угу. Чо? Що це? А що це синє таке? Як я спущусь? І воно ще заблоковане. Ладно, тоді старим дідовським способом. Угу. Залишилось спуститись. Але... Хм. Хм. Ні, тут нічого цікавого немає. Хм. А тут що? Закрито. Ага. Стоп. Не зрозумів. А де? Взагалі, тут цікаво. Всякі прибори, шприци. Хм. Може мені залишитись тут ще на трохи? Хоча... Ні, треба діяти вже зараз. Хм. Де ж воно може бути? Тут це. Що? Що воно літає? Тут нічого немає. Що тут відбувається взагалі? М. О, а це що за двері? Що це тут? О! Ей. Ось де ти. Угу. І я пішов пока. Угу. Че? Що рухається? Так, мені треба звідси валить. А, тут пароль я так просто не видно. В принципі, старим дідовським методом можна. Окей, тоді.
Ем. Так, пора вставати. Ех. Так, ну що, ось у нас вроді все на місці. Так, треба піти все включати до роботи. І так, раз, два, три. Угу. Молодець. Так, тут. Оп. Сейчас надо все поотключаться. Раз, два, ой, три, чотири, п'ять, шість. Вроді сім було. Та яка різниця, головне, що працює. Так. Запускаємо маяк. О. Так, поїхало. Тут. Це прибрати. Оце додати. Во, працює. А що тут двері відкриті? А. А, їх тут взагалі нема. Щас нові поставимо. Чого вони вибились? Так, тут нормально все. Так, до цвітка я вернусь потім. Тут треба включить. Угу, тут все нормально. Угу. Так, тут внизу все працює прекрасно. А що я тут це ставив? А, це телепортер туди наверх. Закриц. І треба ще перевірити, що тут внизу. Так, тут, в принципі, все нормально, все на м- своїх місцях. Так, піду подивлюся, що там той Шоколокадус спить чи не спить. Ну що ж, вставай і співай. Не поняв? А він де? А, в туалеті, мабуть. Алло! Чуєш, ти там скоро? Не поняв. І тут його нема. Так, погоди-ка. А де він тоді може бути? М, я ж вроді би всюди подивився. А, тут я не дивився. Хоча, що він там робити би? Ну, тут його немає, там немає. Блядь, де він може бути? На ліфті в нього. Та, ліфт не працює вообще. Він би не спустився ніяк. А що не так? Де він міг. Де він може бути вообще? Ой, щось в мене все-таки погане якесь перечуття. Може, він куди поліз? Поліз, я не знаю, в шахти, може, забрів.
Да, відкрито. Чо? Це тут теж ліфт не працює, що ли? Ладно, байдуже. Оп. Ой. Що так глибоко? Тут може десь. Де він вообще є? Тут нічого немає, вообще ні холери не видно, блядь. Ну, тут він десь є, тут нічого немає, тут пусто. Це не він. Бляха, що не так? Де він бродить? Ладно, може він десь є на базі. Так, ладно, щас приземлюся і подивлюсь. Стоп. Він говорив про квітку, що вона йому дуже надо. Да ну ні, да ну не може бути. Ну тільки перший день зустрілись, ну не може він піти на це.
Ніхуя собі, блядь, що в'їбав, що ли?
Твою мать. Сука. Я стільки над цим працював, скільки можна. Тільки щось я роблю, зразу все йде в жопу. З'являються якісь непонятні челіки, все забирають. Ну що ж, Шоклакадус. Хочеш війни? Буде тобі війна. Раз тебе не навчили, що чуже трогать нельзя, то значить будеш ти відповідати. Пора мені з'їздити до декого, до того, хто таким займається ціле життя. Ну що, тролу, жди, щас я до тебе в гості приїду.